Добрий день! Ви знову на каналі Українське Яблуко. І ми вам будемо показувати грушу. Хто цікавиться цією культурою. Груша ноябрьська на підщепі В А двадцять дев'ять Айва. Схема посадки чотири метри на метр тридцять, чотирнадцять, чотирнадцятий рік саду. Урожай хороший. Ось є екземпляри. Я бачу, цей екземпляр чотириста п'ятдесят грам. В основному найменші, як правило, двісті п'ятдесят грам груші і до пів кіла. В середньому триста, триста п'ятдесят, триста тридцять, чотириста, двісті вісімдесят. Ось такі груші в цьому році у нас. І ми от бачимо, йдемо по ряду і бачимо, що до самого верху груші. В цьому році внизу менше заклалось. Мабуть, було холодно, вверху дуже хорошо. Було прорідження, іменно цього сорту було прорідження. Ми його робили, це прорідження. І ось тепер ось такі красені ростуть. Це десь триста тридцять грам, триста п'ятдесят. Це десь триста грам, тут двісті вісімдесят бачу приблизно. І це десь приблизно чотириста грам. Тут дві, одна чотириста, друга триста п'ятдесят приблизно. Що можна сказати по ноябрьськи? Дуже вдала груша нашої селекції. Смачна, потребує, е, щоб її вчасно сня-, зняти з дерева. Зберігається жовтень, листопад до грудня в звичайному сховищі. Якщо холодильне зберігання до весни і весною ще зберігається. Дуже смачна, соковита, масляниста, з берів.
Деякі кажуть, бере ноябрьська на нього. Да, деякі взагалі кажуть ноябрьська. Популярна груша, одна із самих таких смачніших на нашому ринку. Користується неабияким попитом і в Одесі, і в Києві, і в різних великих містах, і в Львові, і так далі, і так далі. Можна нею займатися, принаймні на В А двадцять дев'ять ви бачите, чотирнадцятий рік, і ось як вона родить. От де її менше вродило, от ми підійдемо до цього екземпляра. Ось такий екземпляр на всю руку до п'ятисот грам. Де більше? А це тут по двісті п'ятдесят, двісті вісімдесят, от такі вони. Груша, фрукт надзвичайно важкий і щільний, тому вага в нього велика. А ось на вершку, бачите, скільки груш, і всі крупні, триста і більше грам. Чи стоїть нею займатися? Ну, звичайно, стоїть, якщо доглядати і в такому стані тримати сад, е, обробляти. Е, дуже добре потрібно обробляти проти медяниці. Якщо ви збережете від медяниці, значить ви зберегли сад. Е, я її ніколи сильно не запускав. Були роки чуть-чуть більше, чуть-чуть менше, а бувало, що взагалі, тобто я працював різними препаратами. Де головне з медяницею її вчасно покропити, тобто від самого початку вегетації і до кінця вегетації. Бачите, весь ряд повністю вкритий грушами. О, нема навіть таких, тут є деякі дерева, які ми просто других сортів ми вже дещо пообривали. А так, ось бачите, от разом чотири груші. Чотири груші разом, подивіться, чотири груші, всі по двісті п'ятдесят, по триста грам кожна. Ось теж. Ну, спираючись на мій досвід по вирощуванню деяких сортів груш, я вам можу сказати, що це саме одна із самих рентабельних груш. На заході її називають Ксена або Ксеня. І ось такі красені.
Тимчасова опора, от ви бачите дві, е, два дрота, які і ось такі були невеликі, такі, от подивіться, я вам покажу, невеликі стовпці з дуба. А бачите, ось такі. Через кожних дванадцять метрів. І в молодому віці ми її підв'язали, і до цієї пори вона підв'язана. Но ніколи не було виломів, вона укріпилась. Головне, що перві роки, щоб її не завалив вітер, коли йдуть дощі. Так що займайтеся на хорошому рівні, будете мати хороші результати. Я представляю, якби це був гектар цієї груші, то який би тут тонаж був, я думаю, тонаж би був не менше тридцяти п'яти — сорока п'яти тонн з гектара. Ну, але якщо хтось молодий і може займатися цим і бажає займатися, тільки зразу попереджую, не впустіть шкідника. Груша хворобами мало поражається, майже не поражається. Якщо тільки впустити шкідника, а їх тут кілька, і медяниця, і кліщ, і плодожерка, її деколи б'є, то результату у вас не буде. Якщо не можете забезпечити її, щоб не було там шкідника, то краще не садіть, тому що будуть одні збитки. На наступний рік, двадцять четвертий, я зробив на В А двадцять дев'ять, її достатньо багато. Тобто вона нащеплена. Я думаю, що буде якісні, тому що підщепа дуже хороша була власного виробництва. Ми маємо маточники В А двадцять дев'ять і навіть їх і продаємо, остатки, які залишаються. І цього року теж у нас є нові маточники, які, з яких ми будемо продавати підщепу В А двадцять дев'ять. Ну і, звичайно, осінню будемо продавати В А двадцять дев'ять і весною, а вже наступного року осінню, тобто через рік, будуть саджанці, в тому числі там декілька сортів груш, груші, в тому числі найбільше ноябрьської. Якщо би в мене був час і вільні землі, я обов'язково би принаймні від пів гектара до півтора гектара посадив такої груші і отримав би чудові результати, так як вона на ринку дуже конкурентоздатна, високої якості, і е, вона важка, і споживання її наростає в жовтні і в листопаді місяці, до нового року дуже йде інтенсивно в містах, її в основному і їдять. Це не зрівняно з талгарською красунею, яка ні віду, ні величі немає, але посадили всі, її садять, її їдять.
Вона хоч хрумка, а тут масляниста груша. Одна з найкращих з нашої селекції. Тому я багато про нього розповів. Якщо ще вам потрібно щось знати з мого досвіду вирощування груш, чотирнадцять років майже ці ряди, ну і в мене були ще на дичці. Ну, на дичці вона показує себе значно гірше. Мені не, не сподобалось. У мене там розкурчовано було на дичці. І я насадив вже чотирнадцятий рік, от вона в мене на В А двадцять дев'ять. Задавайте запитання по груші, я вам то, що знаю з свого досвіду, відповім. Це груша в центральній Україні, щоб ви знали. В нас вона поширена і благоприятні погодні умови для неї. Тому вирощуйте, займайтеся. Все буде Україна. До побачення.